Всім привіт, всіх вітаю на своєму каналі. Будемо сьогодні поприводили у нас термоночки. Будемо сьогодні переглядати, що там вони нас поприводили. Зараз я подістаю маточники і продовжимо. Я маточники подоставав. Один маточник. І тут другий маточник. Будемо перевіряти, що в нас тут є. Зараз будемо дивитися. Зараз будемо дивитися, скільки в нас тут є. Їх малишні багато. Я бачу, що багато є. Будемо дивитися. Один, два, ого, три, чотири. Тут такі маленькі, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, так? Так. Тут маємо 2, 4, 2, 4, 6, 8, 10. 2, 4, 6, 10 штук. Я знаю, чи вона того щось голодний такий. 10 штучок. Чи вона їх потягне, то я не знаю. Дивимося тепер в цих. Що тут у нас є? Що є в нас тут? А тут у нас багато нема, я так бачу. Тут багато. Двоє було тут неживих чогось. І тут решта два. 2, 4, 5, так? 2, 4, 5. 5, але яких бутузи? 5. Добре. Добре. Ось таке. Зараз будемо кукувати. Будемо кукувати щось. Будемо щось кукувати.
То хороший. Будемо кукувати. 5, так? Зараз ми його почистимо від цього. Підкинемо сюди. Буде раз, 6. Файна самка. 7. Ось. Що у нас тут залишається? 4, 5, 6, 7, 8. 8. 8 штучок. Чи 9. 2, 4, 5. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 штук. 8 штук тут. Тут 7. Подивимося по матусі нас. Подивимося, що то воно скаже нам.
То їй дати ще одну, восьме, ти сім. Певно, що я так і думаю, я так зроблю. Дам їй ще одного. Дам їй ще одного. О. Та самка мені якась більш молочна від тої. Ось. Та й цей прийшли в нас у кроли, о, все добре, поприводили термончики наші. Ще чекаємо одної самочки. Ще чекаємо одної самочки. Фландер. Десь пішла в маточник. Оцей. Чекаємо крол. І наразі таке. Ці красавчики у нас ростуть. Красунчики наші вже ось такі. Будемо робити зважування. Покажу вам, зніму. Будемо зважування робити. Кроленят їх. Їм вчора було 2 місяці. Будемо важити. Ну такі дуже класні. Дуже вже хороші такі. То цей. Будемо важити наші термоночки. Будемо важити. Ось. О. А на цьому все. Підписуємося на канал, ставимо лайки. І чекаємо нового відео, щоб не пропустили нове відео. Все, всім па-па. Слава Україні!